Ми також хочемо звернутися до всіх мешканців міста Харкова та області з проханням про те, що слід утриматись від традиційних відвідувань кладовищ напередодні та під час пасхальних свят. Безпосередньо вчора на засіданні Ради оборони було прийнято це рішення про заборону відвідування кладовищ. Правоохоронними органами зазначено, що таких кладовищ є сімсот вісімдесят шість. Це, зокрема, території, які були деокуповані, території Харківської області, а також ті території, ті населені пункти, де велись активні бойові дії. Тобто ворог проводив там інтенсивні обстріли, а також проводив дистанційне мінування території. Іншим населеним пунктам, де взагалі не було обстрілів або мінімальна їх кількість, було запропоновано районним адміністраціям, селищним та сільським громадам спільно з Д С Н С визначити, які кладовища є безпечні для перебування там людей. Також ми ще раз звертаємось до населення Харкова та області з проханням, якщо ви помітили будь-який підозрілий предмет, негайно зупиніться, розверніться і слід в слід тією ж дорогою поверніться назад. Лише після цього телефонуйте за номером сто один, сто дванадцять або сто два, повідомивши про вибухонебезпечні предмети, про знахідку цих предметів.
А тепер коротко про те, що реально можна зустріти не тільки в будь-якому звичному для нас місці, а на, навіть на території кладовища або на прилеглій території. На жаль, всюди там земля, не асфальт. Саме тому це місце є надзвичайно небезпечним, оскільки будь-якій міні чи боєприпасу е, абсолютно все рівно, хто натрапить на цей вибухонебезпечний предмет. Це може бути дитина, це може бути доросла людина, військовий, будь-хто. Міні абсолютно все одно. А якщо прямо там не було ворога, це не означає, що ця територія не може бути замінованою, оскільки є така небезпечна річ, дуже хитра, дуже підступна, як дистанційне мінування. Установка, яка розкидає боєприпаси, може знаходитись на великій території. Ця відстань може сягати ста двадцяти кілометрів. Отже, будь-яке ер ес зе ве, наприклад, ураган чи смерч, може знаходитись навіть на території сусідньої держави і дистанційно замінувати територію.
Дуже велика кількість зараз розтяжок. Це дуже небезпечна та підступна річ. Це тоненька е, волосінь, леска, як нам більш зрозуміло. Це тоненький дріт, який помітити ми не зможемо, але призвести до детонації боєприпасу, який на неї встановлений, дуже легко. Це може бути, наприклад, міна дистанційного мінування, якої дуже багато зараз на території Харкова та Харківщини, наприклад, міна ПОМ два. Ця міна є засобом дистанційного мінування, тобто вручну вона не встановлюється. Ось таким чином вона виглядає, вона має розтяжки, тобто чотири датчика цілі. Встановлюється дистанційно. Є ознаки, за якими ми можемо побачити, що поруч може бути вибухонебезпечний предмет. Це може бути, наприклад, ось такий стакан, в якому вона прилітає. Якщо ви бачите щось подібне, то поруч є вибухонебезпечний предмет, встановлений дуже хитрим та підступним способом. Або, наприклад, її стабілізатори. Це можуть бути або парашути молочного, або такого кольору хакі. Таким чином вони виглядають, можуть бути трішки більші, трішки менші. Або, наприклад, стрічки. Це також є стабілізатори молочного, хакі або коричневого кольору. Це все ознаки того, що поруч є вибухонебезпечний предмет, який е, встановлений і чекає на свою жертву. Також хочу звернути вашу увагу на міни, які не помітні під ногами, але створюють цілі мінні поля. Це зараз наша найбільша, найболючіша проблема – це міна дистанційного мінування П Ф М один та П Ф М один С. Міна пелюстка, так звана в народі. Її дуже багато. Небезпека її в тому, ось таким чином вона виглядає, вона маленька, прибли-, приблизно десять сантиметрів, тобто зручно поміщається навіть в долоньку. Небезпека в тому, що по одній її не буває, створює цілі мінні поля. Це означає, якщо ви побачили десь одну, поруч їх мінімум тридцять п'ять, а максимум десять-дванадцять тисяч. Це протипіхотна фугасна міна, тобто вибухає вона відразу, як і будь-який з цих боєприпасів, як тільки людина призвела до, ну, до, власне, до де-, до детонації.